Шалом, це Славко. Ви мене питали за протягування лезом, за завершення режущого удара. Для того, щоб мені вам розказати, довелося купити оцей хуліганський китайський ножик. Здесь за дев'ятсот дев'яносто вісім гривень, здається, я його сховав від Асі і тільки сьогодні показав. Ножик тоненький із серії режущих китайських кинжалів, троєчка, слабенький, ясно, що тут вістря у нього зламається, але в нього є листовідність леза. Те, що от має подобатися, це от коли ви довершуєте, він має, от бачите, як я, я ним, він має довершувати удар. От він, якщо отак от проткнуть ним не вдасться, то що тоненький тут зламається, а от пописати, то просто пісня. Ножичок все-таки двадцять сантиметрів листовідні леза. От що подоб приємне вкрив кинжалу, це листовідні леза. Якщо от ми його порівняємо з моїм улюбленим забойним Діком, то ви бачите, що теж результат у Діка хороший. Що якщо ви можете потягнути, то Дік таки свою справу робить. От оцей декоративний, не знаю для чого мені це ртить, і захотілося боль бьолеровську сталь мати. Вона бьолеровська просто для колекції, може колись онуки знайдуть на горищі і будуть кидатися в стінку. Теж я скажу, що при меншій довжині протягнути їм трошки вдається. І от Герлах. Ви питали мене за глок, я, власне, вже не глокіст, давно я прихильник герлахів. Ясно, що гуртом в Польщі він коштує дешевше двох тисяч, да, в розницю він в Польщі дві тисячі на наші гроші, у нас можна купити за дві сімсот. Ну, отакий от дев'яносто вісім А дволезовий, власне, дуже зручний, як, як на команду. Побачимо, що, чого від нього можна очікувати. Ну, ви бачите, все-таки не вистачає йому. Оце ножик з того, що, щоб перебити, а не пописати. Ножик із тих, ну він його баланс, якби взяли полуторник, він би був тяж... важчий. Але я скажу, це ножик із тих, щоб такі перебити. Він міцненький, м'якенький, десь п'ятдесят п'ятдесят. Я ще не розбирав, не пиляв хвостовик, не знаю, яка реальна твердість, може це буде. Я скажу, що теж, ну, ну да. В принципі, да, якщо ви довершуєте удар штихом, я скажу, що, ну, що цілком вісімнадцяти-двадцяти сантиметрові кінжали свою функцію виконують, але оцей це просто пісня, я скажу, що такий хуліганський ножик, і я ним буду робити Асі фарш з лопатки. Що єдине неприємно у нього риса, оці прямі перехрестя, воно таки б'є по пальцю, якщо мені вдасться його загнути і перевдіти Перехрестя цього герлаха, треба буде його навпаки робити, тому що ніж має бути не так, щоб чіплятися, він має бути, щоб соскальзувати. Хрестовина має бути вниз завжди. Це забобон, але з тих забобонів, які треба мати. Щоб робити хрестовину на кінжаль, вона має бути вниз спускатися, щоб соскальзувати, а не чіпляти, розумієте? Тому що може зачепитись. Ну, це, власне, з забобонів, так що мені вдасться його сагнути, якщо вдасться це перевзути, ми стикнемось. Але я скажу, що ножик по балансу просто іграшковий. Я скажу, що нічого серйозного ним робити не можна, крім отримувати задоволення. Я буду його отримувати, бай.